Вітаю! У цьому відео я розповім вам про комп'ютерну томографію в стоматології. Мене звати Левадна Олександра Дмитрівна, я стоматолог-ортодонт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво! Комп'ютерна томографія щелеп – це процедура, що стала невід'ємною частиною сучасної стоматології. Її проводять, щоб побачити анатомічні особливості будови зубів, їх коренів, каналів, а також для оцінки стану кісткової тканини щелеп. Комп'ютерна томографія використовується при лікуванні зубів та ясен, плануванні хірургічного втручання, дентальній імплантації та ортодонтичному лікуванні. У нашій клініці ми використовуємо комп'ютерний томограф Vatech PHT 6500. Тканини тіла людини мають різну щільність, тому по-різному пропускають рентгенівські промені. Ці властивості лежать в основі принципів роботи комп'ютерного томографа. Він випускає промінь, що проходить крізь тіло пацієнта і фіксується спеціальним детектором. Це дозволяє зробити серію знімків внутрішньої структури щелепи пацієнта, на підставі яких комп'ютер створює 3D-модель комп'ютерну томограму. Процес сканування абсолютно безболісний і не викликає жодних неприємних відчуттів. Комп'ютерна томограма дозволяє виявити наявність прихованих захворювань, ретиновані зуби, новоутворення, пошкодження внаслідок травми, аномалії зубів та щелеп. Крім цього, за допомогою томографії лікар-стоматолог може провести контроль якості встановлення пломби, імпланту, перевірити наявність запальних процесів, оцінити ступінь руйнування щелепної кістки, з'ясувати всі характеристики кістки, щоб підібрати найкращий імплант. Комп'ютерна томографія має низку переваг у порівнянні з класичним рентгенологічним дослідженням. Панорамний знімок зубів дає нам зображення лише в одній фронтальній площині – 2D-зображення, тому не може вважатися цілком інформативним. А комп'ютерна томограма – це 3D-зображення, яке дозволяє оцінити розміри структур у всіх площинах та отримати об'ємне зображення об'єкта. Комп'ютерна томографія дає можливість розглянути окремі елементи щелепи під будь-яким кутом, визначити точні розміри зубів, ділянок кістки та інших структур, тоді як панорамний знімок може мати похибку вимірів до 20%. Результат дослідження за допомогою комп'ютерної томографії у цифровому вигляді зберігається в базі даних клініки та у пацієнта. Ці дані стануть у нагоді при подальшому лікуванні та можуть бути використані іншими фахівцями. Запорукою успішного лікування є якісна діагностика. Звертайтесь до мережі клінік «Люмі-Дент» і ви отримаєте професійне рентгенологічне обстеження. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!